Доброго дня, дошкільнята! Вітаю вас! Посміхніться мені і своїм батькам, які знаходяться поруч з вами та вас підтримують. Сьогодні наша зустріч присвячена правилам дорожнього руху. Ви чуєте? Хтось ніби стукає. Ось прислухайтесь. До нас на гостину завітав дуже важливий гість. Тож зустрічайте його!
Вітаю вас, маленькі пішоходи! Я регулювальник Петрик. Моя робота стежити за рухом транспорту та допомагати людям правильно та безпечно переходити дорогу. А чи знаєте ви правила дорожнього руху? Отже, правило перше. Переходити дорогу можна тільки на зелене світло. Правило друге. Переходити слід по пішохідному переходу. Правило третє. Перед дорогою потрібно зупинитися, подивитися ліворуч, потім праворуч, а потім знову ліворуч. А зараз я покажу вам команди, які я подаю на дорозі. Якщо руки розведені в сторони, це означає, машинам треба стояти, а пішоходам можна йти. Якщо рука піднята вгору, то треба усім стояти. Якщо рука вперед, це рух дозволено тільки в одному напрямку. Дошкільнята, а тепер я вас запрошую у цікаву подорож до країни математики. Але ця подорож незвичайна. Незвичайна, бо там живуть дорожні знаки. І не тільки дорожні знаки. І так, маленькі пішоходи, станція перша, світлофорна. Перед нами світлофор. І він заплутався та змішав кольори. Тож давайте йому допоможемо. Спочатку нам треба з вами назвати кольори. Перший, який колір іде?
Зелений, вірно. Наступний на світлофорі ми бачимо жовтий. І останній третій колір який? Так, вірно, червоний. Але ж, друзі, все тут переплутано. Тож давайте виправимо ці помилки. Який перший колір іде у світлофора? Вірно, червоний. Червоний. Наступний який колір іде у світлофора? Вірно, жовтий. І третій колір зелений. Тепер все вірно. А тепер, будь ласка, порахуйте, скільки кольорів має світлофор. Вірно, три. Три кольори у світлофора. Перший який колір повинен бути завжди? Правильно, червоний. Червоний колір. А другий? Так, жовтий. Тож третій зелений. А який колір ми бачимо посередині? Вірно, жовтий. А між червоним і зеленим який колір? Ну, звичайно, це жовтий. Світлофор має три кольори. Число 3 ми позначаємо цифрою 3. Станція друга. Дорожні знаки. Ось ви перед собою бачите картинки дорожніх знаків. У країни математики, друзі, знаки теж люблять порядок. Потрібно знайти серед них круглі знаки, вони забороняючі. Потім трикутні знаки, це попереджувальні. І треба знайти ще квадратні знаки, вони інформаційні. Тож завдання таке: розкладіть знаки за формами. Станція третя. Рахівна. Порахуй кількість машин і назви, скільки їх.
Сподіваємося, малята, що ви правильно виконали завдання та запам'ятали правила дорожнього руху. А ми з Петриком кажемо вам до побачення! До нових зустрічей!